двадцять дев'ятого грудня святого пророка Аггея. Довгі сімдесят років мучилися жиди у вавилонській неволі, але Бог був милосердний до них і в п'ятсот тридцять восьмому році до Різдва Христового перський цар Кир дав їм свободу, повернув посуд зі святині, який забрав був Навуходоносор, і жиди числом сорок три тисячі народу під проводом Зоровавела, князя з роду Давида і Ісуса архієрея, вирушили до Єрусалиму. Після повернення вони почали відбудовувати храм, але робота йшла дуже повільно, бо вони навіть не сподівалися, що зможуть побудувати такий храм, який міг дорівнювати храмові, що його побудував премудрий Соломон. І тоді Господь покликав пророка Аггея з покоління Левії, який почав пророкувати у шостий місяць другого року правління Дарія, близько п'ятсот двадцятому році перед Ісусом Христом. Святий Аггей став дорікати жидам, що так мало дбають про храм Божий. Так говорить Господь сил. Цей народ, каже, не настав ще час відбудувати дім Господній. І надійшло через пророка Аггея таке слово Господнє: то це вам сидіти час у ваших вигідних домах, тоді як дім цей лежить у руїнах. Оце ж таки, каже Господь сил, розважте добре путі ваші, ви сіяли багато, але зібрали мало, їсте, але не донасито, п'єте та не впиваєтеся, вдягаєтесь, та вам не тепло, і заробітчанин заробляє в гаманець дірявий. А все тому, що дім мій лежить у руїнах, а ви хапаєтеся кожен до свого дому. Тому небо затримало росу над вами, і земля затримала врожай свій. Я поклав посуху на землю і на гори, на хліб, на молоде вино, на олію і на все, що земля родить, на людину і на скотину, і на всяку працю рук. Жиди з пошаною поставилися до Божої волі, яку проголосив їм пророк Аггей. Під проводом Зоровавела і Ісуса вони ревно взялися до будови, а журбу їхню, що храм цей не дорівнюється до попереднього, вгамував Господь новою обітницею, коли устами свого пророка сказав так: до праці, я бо з вами, слово Господа сил, союз, що я був заключив з вами, як ви виходили з Єгипту, і дух мій пробуває між вами. Тож не бійтесь, бо так каже Господь сил, ще трохи, і я потрясу небо і землею, морем і сушею, я потрясу всіма народами, і прийдуть скарби всіх народів, і я сповню дім цей славою, каже Господь сил. У цьому пророцтві міститься обітниця приходу Спасителя і майбутня велич Святої Церкви, яку Спаситель мав заснувати і заснував. Пророцтво святого Аггея входить у цілість Святого Письма Старого Завіту і налічує дві глави. Всеблаженний пророче Аггею, моли Христа Бога дарувати нам велику милість.